Аграрії закінчують жнивувати і вже розпочали осінню посівну. Ходом робіт в Кабміні цілком задоволені. Утім, прем'єр впевнений, українські хлібороби можуть значно більше.
Враховуючи попит на пшеницю та сприятливу цінову ситуацію на світовому ринку, в цьому році ми поставили завдання збільшити площу під озимою, під озимою пшеницею не менш ніж на сто тисяч гектар. Тому Міністерство аграрної політики зараз повинно тримати руку на пульсі, яка допомога потрібна селянам, ви повинні реагувати швидко.
Про обнадійливі перспективи для аграріїв звітує і міністр агрополітики. Цього року держава вже почала наперед закуповувати майбутній врожай. Обіцяють допомогти і в страхуванні посівів. А щоб не хвилювалися споживачі, запевнив, попри те, що ціни на зерно зростають, хліб дорожчати не буде.
Аграрний фонд на сьогоднішній день уклав договори з обласними державними адміністраціями, хлібопекарськими підприємствами, і ми прогнозуємо, що в такому руслі, в таких темпах ми зможемо до кінця року реалізувати чотириста сорок тисяч тонн зерна з аграрного фонду, що дасть можливість стабілізувати ціни і, звичайно, не дасть можливості провокувати зростання хлібобулочних виробів.
Стабільними будуть і ціни на овочі, прогнозує міністр, адже селяни виробили більше, аніж зможуть з'їсти українці. Тепер головне – зберегти врожай, і такі можливості є, каже Микола Присяжнюк. У регіонах уже збудували не одне сучасне овочесховище. Тож у разі значного підвищення цін держава готова вийти з інтервенціями і на овочевий ринок. Наталія Шумейко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».